Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, на занятті з безпеки життєдіяльності. Сьогодні ми з вами побалакаємо про ліки. Отже, тема нашого сьогоднішнього заняття обережно. ліки. Завітав гонщик до свого друга, хлопчик Мофійка. Пішов у гості, а Тимофійко захворів. Конщик викликав лікаря. Лікар виписав рецепт хворому тимофійчику. А де ж можна купити ліки? Ліки даються лише в спеціальних магазинах, які називаються еппа. Що це? Це спеціальний магазин для ліків та вітамінів. А працюють? У цій аптеці фармацепти провізори. повізори. Ми називаємо їх по-простому аптекар. Аптекар це людина, яка працює в аптеці. Це спеціаліст, який підбере ліки. Спеціаліст, який вміє читати рецепти, виписані лікарем. Отже, ліки куплені. Що робить далі? За своїм призначенням ліки мають допомагати людині лікуватись від хвороб, але неправильне використання чи вживання може спричинити отруєння чи інші негативні наслідки. Отже, ліки це не іграшка, вживай їх тільки тоді, коли тобі їх порекомендував лікар. Ніколи не побуй на смак невідомі ліки. Пам'ятай, що лік повинен давати тільки дорослі, хоч вони смачні і гарний зовнішній вигляд мають, їх потрібно вживати правильно під контролем дорослих та за призначенням лікаря. Тож запам'ятайте, хлопчики і дівчатка, що дітям не можна їсти вітаміни і ліки завжди, коли хочеться. А Тимофійчик разом зі своїм ліпшим другом, гонщиком, вже гуляють на вулиці. Отже, бережіть себе, будьте здорові! До побачення!